Сили оборони України в ніч проти 20 листопада завдали повторного удару по Рязанському нафтопереробному заводу на Росії. За даними Генерального штабу Збройних сил України, було зафіксовано влучання в ціль та пожежу в районі установок вторинного перероблення нафти, а ступінь збитків уточнюється. Рязанський НПЗ, один із найбільших у Росії, має проектну потужність 17,1 мільйона тонн нафти на рік і виробляє широкий спектр продукції – від бензинів і дизельного пального до реактивного пального та скраплених газів. Особливе значення має авіаційний газ ТС-1, якого підприємство щороку виготовляє близько 840 тисяч тонн і який використовують повітряно-космічні сили Росії. Також українські сили завдали удару по зосередженню живої сили загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області, де втрати противника уточнюються. На тлі цих подій загострюється міжнародний дипломатичний контекст. Європейські країни виступили проти підтриманого США мирного плану, який, за даними джерел Reuters, передбачав би від України відмову від частини територій і часткове роззброєння, умови, що давно розглядаються союзниками Києва як фактична капітуляція. Вашингтон, за повідомленнями, дав зрозуміти президенту Володимиру Зеленському, що Україна має прийняти розроблену Сполученими Штатами рамку завершення війни, попри те, що ситуація на фронті залишається складною, а українська влада переживає внутрішню кризу через корупційний скандал, який призвів до відставки двох міністрів. Попри небажання міністрів закордонних справ ЄС коментувати деталі невідомого повністю американського плану, вони чітко окреслили свою позицію. Європейські держави не підтримують надмірні поступки з боку Києва та наполягають, що будь-яка мирна угода не повинна позбавляти Україну можливості захищатися. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро наголосив, що українці прагнуть справедливого миру, який ґрунтується на повазі до суверенітету і гарантований від майбутньої агресії, але мир не може бути формою капітуляції. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський також заявив, що Україна, як держава, яка зазнала агресії, не повинна мати обмежень у праві на самооборону.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.